Невеличка поезія говорить про сьогоднішній день поетичними словами, але в новій редакції нашого геніального Павла Григоровича Тичини. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову ожила, щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як нищила моїх дочок, синів, і як залізо хліб і вугіль крала, як твій кацапський дух осатанів. Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішити визволять на слобожанських нивах, на подільських, Донецьким краю. Я прошу, молю, вбивайте москалів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Ще буде неба чистої блакиті. Добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять комбайни в житі, заводи загудуть, кремлівська гнить Тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь. Я утверждаюсь, бо я живу. Слава нації! Смерть ворогам!